Про ті стосунки, дівчата, коли вони вже у вас не тільки ви почали зустрічатись, а у вас уже, наприклад, якийсь час стосунки, да? І ви бачите, що чоловік уже на вас дивиться якось не так, як спочатку, да? Уже не якось не так, що він тебе вожделіє, тебе обожає і тобі служить. Що робити в таких випадках? Тому що у нас же ж дуже багато дівчонок. TikTok, ставте, будь ласка, лайки і інста. Богдан, тебе записувати, ти будеш на ефірах? Якщо будеш на ефірах, Кристина тебе занесе в табличку екселівську, щоб ми знали, що ти постійно. Добрий ранок. Так ось, да? Є стосунки, коли з часом чоловік уже не так дивиться, да? Не з таким вожделінням. Що робити? Що робити? <clears throat> Тому що тут же ж ми зібралися кожен на різних етапах відносин. Не всі тільки на початку відносин, не всі у відносинах. Тому дивіться, оця інформація сьогоднішня буде важлива для всіх. І для тих, хто вже давно у відносинах, і для тих, в кого ще відносин немає, і для тих, хто тільки на початку, щоб ви розуміли, як не втрачати оцю пристрасть. Як не втрачати пристрасть. Да. І насправді про нашу сьогоднішню тему багато людей і багато жінок якось бояться говорити вголос. Ну, Богдан, ну давай хоча б 3 рази в тиждень, щоб ти був на ефірах, або 4, постараєшся? У мене ще вечірні є. Так, продовжуємо. Продовжуємо, да? І ще раз говорю, що про цю тему мало хто говорить, насправді, мало хто говорить, да? Дивіться, коли... Але ж ми відчуваємо це щодня. Про це потрібно говорити. Ми ж це відчуваємо щодня. Так ось, той самий чоловік, да, який колись на вас дивився з таким трепетом, з вогнем, просто з обожнюванням, да? Тепер уже він дивиться інакше на вас. Втратилось щось, да? Але він тут ще з вами, він нікуди не пішов. Але щось змінилося.